Запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні 8 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. Порядок денний вам розданий. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Якщо немає, пропоную прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів галузі освіти. Слово надається Бажевському Петру Миколайовичу, директору департаменту. Є заступник.
Добрий день.
Добрий день.
Подано пропозиції щодо списання від двох закладів. Перший спеціальна школа в селі Тучин Рівненської обласної ради на суму 47 472 гривні 17 копійок, а також обласний спортивний ліцей Рівненської обласної ради на суму 394 тисячі 397 гривень.
Є запитання до доповідача? Передивились матеріали. Пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти згідно з переліком та актами на списання. Заклади: спеціальна школа в селі Тучин Рівненської обласної ради і обласний спортивний ліцей в місті Костопіль Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Друге питання про передачу приміщень з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Слово надається Дишлюк Людмилі Михайлівні і співдоповідає Гудима Ігор Володимирович.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Хочу звернутися з проханням про передачу приміщень від Клеванської лікарні. Ми попередньо приймали рішення про передачу корпусу дитячого відділення на два поверхи. Але оскільки на першому поверсі є діюча баклабораторія, рентген-кабінети, які перенести важко, плюс до того, що коли їх перенесеться, вони потребують капітального ремонту ці приміщення, оскільки там не прилаштовано під палати, треба міняти душі, ставити. Тому, відповідно, було прийнято таке рішення, щоб перший поверх залишити під лікарню Вервеги, а нам надати замість цих площ в п'ятиповерховому корпусі їхньому третій поверх, це є колишнє гінекологічне відділення площею 471 квадратний метр. Тому, відповідно, і воно там вже прилаштоване, відповідно, що є палати, є душі, туалети, санвузли, та як воно має бути. Тому просимо вас погодити ще раз Такі зміни, тобто надати другий поверх дитячого корпусу і третій поверх загального п'ятиповерхового корпусу.
Ясно, зрозуміло. Є запитання? Немає. Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу приміщень загальною площею 1169,9 метрів квадратних з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Хто за?
А яка позиція обласного управління охорони здоров'я?
З Олегом Михайловичем, відповідно, що їздили, така була позиція. Чому ми зараз вносимо зміни? Тому що внаслідок вже побачили і Олег Михайлович, і Олена Василівна, то так і погодили.
А, ну все, питань немає. Бо зараз наділимо, що потім не будемо знати, хто куди йде.
Ні, погодили, департамент погодив.
Це я за, так.
Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня Рівненської обласної ради. Слово надається Мельничук Олені Анатоліївні, директору комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня.
Добрий день. Просимо вас погодити передачу матеріальних цінностей по інфекційному відділенню Клеванської лікарні. Так як це матеріальні цінності були зроблені під це відділення, там всі шафи, ліжка, вони все під те відділення, щоб ми його зараз не виносили, не розбивали і заново замовляли. Просимо вас погодити передачу.
А ми передали на сесії приміщення, а це матеріальні цінності в тому приміщенні.
Так.
Є запитання?
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги на баланс комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу продуктів харчування. Слово надається Захожому Сергію Борисовичу, співдоповідають Шама Марія Леонтіївна.
На адресу закладу надійшли два листа: Клеванська спеціальна школа і Косопільська спеціальна школа щодо продуктів харчування передачі.
Є запитання до доповідача?
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування з балансу обласного спортивного ліцею в місті Костопіль на баланс спеціальної школи в місті Костопіль і спеціальної школи номер 1 СМТ Клевань. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення обласного спортивного ліцею в місті Костопіль Рівненської обласної ради щодо надання дозволу на реалізацію залишків продуктів харчування. Доповідає Захожий Сергій Борисович, директор обласного спортивного ліцею.
Знімаємо це питання з порядку денного. Вже ж визначилися, що передаємо.
Нас, то нам вже не потрібно його знімати, у нас є звернення із Центру психічного здоров'я, які готові прийняти ці продукти харчування, і ми можемо на цій комісії вже їх передати.
Тоді таку рекомендацію винести.
Я думаю, ми могли б навіть попередньою рекомендацією вже передбачити передачу продуктів харчування на центр психічного здоров'я.
Включити.
Попередньою рекомендацією передати на спецшколу в Костополі, передати на Клеванську спецшколу і третій додаток до розпорядження буде передача на центр психічного здоров'я населення.
Ага. То внести зміни в попередню рекомендацію ми вже проголосували по питанню номер 5. А питання номер 4, а питання номер 5 зняти.
Так.
Правильно? Хто за таку пропозицію? Одноголосно, дякую.
Ні, не вносимо.
Наступне питання. Про звернення Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблводоканал» щодо погодження невід'ємних поліпшень нерухомого майна, що орендує ТЗОВ «Прогрес Девелопмент Компані».
Додаток.
Будівля трансформаторної підстанції номер 132 в місті Рівне по вулиці Басівкутська. Слово надається Грухалю Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора Рівнеоблводоканалу.
Доброго дня, <clears throat> голову комісії, шановні присутні. На адресу підприємства як до орендодавця надійшло звернення від орендаря ТОВ Progress Development Company щодо виконання невід'ємних поліпшень будівлі, яка відповідно до аукціону була здана в оренду даній компанії. Пропонується до складу невід'ємних поліпшень пропонуються роботи по влаштуванню віконних рам цієї будівлі, а також ремонту покрівлі. Хочу зауважити, що на момент передачі, а це був серпень 2023 року, дана будівля вже була частково зруйнована, несучі стіни, і тому вважаємо, що дані невід'ємні поліпшення дійсно дадуть змогу орендарю використовувати її як виробниче складське приміщення.
Ясно, є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити ТЗОВ «Прогрес Девелопмент Компані» проведення невід'ємних поліпшень нерухомого орендованого майна, а саме будівлі трансформаторної підстанції номер 132 за адресою вулиця Басівкутська, місто Рівне. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання. Сьоме. Оголошую про конфлікт інтересів і передаю ведення комісії секретарю Андрію Сороці.
Питання номер 7. <clears throat> Про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження нових тарифів на послуги з утримання будинків та споруд експлуатаційних послуг. Якщо потрібно, то можемо надати слово для Приходька Андрія Васильовича.
Ні, вже все почули.
Запитання. Якщо немає,
Тоді пропоную інформацію взяти до відома, погодити нові тарифи на послуги з утримання будинків та споруд, що надаються комунальному підприємству управління майновим комплексом Рівненської обласної ради з 01.01.2025. Хто за?
7 за, 1 не приймав участь у голосуванні.
Наступне питання восьме. Про встановлення Рівненській обласній державній адміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер 392 загальною площею 99,98 метрів квадратних за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1. Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Рівненській ОДА орендної плати в розмірі 1 гривень на рік на період дії договору оренди за оренду приміщення номер 392. Хто за? Одноголосно. Дякую. Питання різне. Є запитання? Якщо немає,